Базару там. Все
От ті петельки викидай зразу. Чому вони там ото валяються? Я викидаю, а он петелька, я бачу, що це.
які те?
Ото, да, викидай зразу.
Ото, да, я все таке то, але все. І причому я то сортувала, доця, син мучився, витягни ту проволоку чи ту.
Коротше, бабушка порядок наводить.
Нього ж метал все.
О, це повісить, а я шукала, бачиш його, це ж окуней чистити, вона валяється.
Отут, да.
Це повісить, воно, що воно було.
Ага, побіг.
Чи туди положив ящик оцей?
Ні, та я ящики не відкрию, вони там так.
Це не треба викидати, це Ну, не треба, це ж історичне, диви яке.
А оце викину. Ні, я, да, я положу його так, щоб воно не мішало.
Болбот.
Даже можна аж на оту ж.
Тут лампа була, я вже вам показувала. Бачите, раніше так модно було.
А ось же ж світ проведений був тут лампочка.
Да. У нас в хаті включалося воно, да.
Ага.
Це раніше була така мода. Це тут і в ящик покласти, не треба викидати.
Положу, положи, положи тут.
Да, не треба викидати.
У ящику там якби трошки взяв він.
Ну, коротше, це ти і так задержалася. Я думала, ти раніше тут почнеш вимітати, бо не по-твоєму тут зробив.
Ні, то Алла, знаєш, доця, що?
А Ленський він понакурював, покидав.
Я оте соберу он, він дуже багато побив. Та я його викину.
Ну, да, звісно.
Або там коло в'їзду у той зроблю отак, де ото смородину на чужій території, де на Сашкину.
А, отам, де Сашка.
Та отам можна ж виложити там.
Та можна, ну викинь його нафіг. А як він буде косити, воно під косу буде ругатися.
Воно там не.
Не треба, викинуть його де і все. Коротше, я вже думала, ти раніше будеш це робити, а ти сьогодні це робиш.
Ні, я це все правильно. Він просто не вимів так.
Бач, пропала он Серегина черешня. Чи то чудовище, то хробак підів.
Ага. Ну, а слышиш, кріпилась, кріпилася і не викріпилась.
Її треба було побризкати. Да, і вона пропада.
Вона в прошлому году вже була.
То їй хробак, да, я ж казала, що хробак треба було підробити. Ну,
Подивися, доця, як там я.
та я ж не сумніваюся, що з усі.
Оце тільки знаєш, що, доця, я думаю, що
Порядок, бачите, який. А що це за мило тут?
оце.
Откуда тут мило взялося налите?
А я откуда знаю?
А от уж там щось налите таке мило.
Де ми?
А он, вилита вода.
Та Саня тут і стирає, і тут откуда я знаю, що там воно.
А, Саня стирає, понятно.
Може, що. Ага.
Да-да, я нічого не кажу. Де що робиться?
Ти хочеш сказати, що я не стираю?
Та я нічого не кажу взагалі. Я спросила, що таке біле.
Ну, ти сказала.
Я спросила, що таке біле. Так, пішла, мама, тому що вже 12 часов. Бач, сьогодні правда сказали, що я позвонила, в 12:30 дадуть світ. Ага. Довго. Довго сьогодні. 2,5 часа світа немає. Диви, що робиться. Так, пішла я. От обід треба готувати. Я сьогодні кабаків назбирала, йоханий бабай, дивіться, оце буде ікра.
Оце натерла вони в мене вже, бачите, просоліли. Зроблю такі млинці. Ну, додам сюди, оце відчавлю, звичайні млинці. Додам сюди яєчко, трішки борошна, присолю, приперчу і зроблю млинці. І нарізала такі молоденькі, молоденькі, ось диви, теж посолила. Це просто посмажу в борошні, тому що видумуємо там, запікаємо, перепікаємо, а хочеться отакого. Оце таке буде. Дістала масло, хочу ж, це мама кашу. Вже обіцяю, мабуть, тиждень чоловіку приготувати медовик. Той, що заливається отам на противні. Я запишу рецепт, тому що медовик це такий смачний, він так швидко готується, я люблю. Ну, звичайно, я люблю той, що розкачується, але його довше. А цей 30 хвилин і медовик готовий. Так що зараз буду смажити млинці.
Сейчас ти підійдеш, возьмеш те, що більше, менше, і все буде в тебе в ладу.
Доїдай, ми пообідали, Санька прийшов, а Вашка розказує. Я там все, я все в тебе порядок навела, щоб ти бачив. Все до ладу, щоб було. А в нас така біда, така біда в Полтаві, ці суки забомбили. Я й не знала, поркається так. Та що тривога, то й тривога, що ж я, диви, як бачу, склала хорошо. Поркається та й поркається. Коли мені телефонує Вітя, потім Надя з Ізраїля, потім Саша. Мам, що у вас там таке? Я кажу, я нічого не знаю. Каже, так в Полтаві там біда така. Коли стали дивитися, Саша приїхав, дивимося. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, я не розумію нашого президента. Я вважаю, що він повинен психануть, нікого не спрашивая. І всі ті ракети, які в нас є, вся зброя. Я поки що не дозволяє Америка без дозволу. Просто без дозволу. І по Москві. По Москві, ну, не звертаючи уваги, куди воно буде летіти, все в Москву, в очах зла. Тільки так. Клин клином. Вони не розуміють по-доброму, вони не розуміють по-людськи. А світ він тільки ой, так, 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 ми. А потім хай рішають, що хочуть. Що буде, те й буде. От тоді Зеленський молодець буде. І я думаю, він так і зробить. Так що хай чекають. Вже просто терпець лопається. Значить, їм можна, а ми повинні сидіти і терпіти, і дивитися, як вони знищують наших дітей, лікарні. Вони вже наскільки мерзкі терористи, що вони на фронті вони воювати не можуть, вони просто знищують мирних людей. Інститут, школа. О, хтось мені телефонує знову. Це, мабуть, хтось хвилюється. Ой. Дякую вам, що ви хвилюєтеся. Ми ще живі, здорові. Так і буде далі.